У нас одразу з'являються святі. Вони особливі по-своєму і являють нам, можливо, наше, наше з вами обличчя таке, яким воно мало б бути. Треба бути такими наполегливими, як князь Володимир. Треба бути такими відданими своєму народові, як його сини Борис і Гліб. Заради миру вони віддали себе на смерть, добровільно прийняли її, щоби не було розбрату в родному, в рідному народі. Нам можна сьогодні згадати тих святих нашої землі, які є покровителями нашого храму. Серед них один з найдавніших Агапіт Печерський. І коли ми згадуємо таких святих, що і часточки мощей їх є в нашому храмі, це все наближається до нас. Це стає своїм і рідним, таким, що ти можеш до цього долучитися. І не лише пасивно, так, що, мов, підійти до тих мощей, прихилитися, отримати благодать через молитву до того чи іншого святого. Ми всі покликані до святості. І кличе Господь кожного з нас, як первозваного Андрія, іди за мною. Іди за мною. Кличе кожного. І кожен може встати і піти. Треба тільки наважитися. Зрозуміло, що цей шлях не завжди легкий, часом і тернистий. Але треба наважитися. Треба мати послуг. Андрій Первозваний – один з покровителів Української церкви. Бо він на Дніпровських кручах, де потім з'явився Київ, освячував землю і пророкував, що вона дасть дуже багато плодів освячення.
Можемо згадати ще раз Агапіта Печерського, який, власне, особливого, начебто, нічого не робив. Збирав трави, молився, щоб лікувати людей. Був ретельним, дбав про себе і про інших, про свою душу і про тіла й душі ближніх і далеких. Дбав, нікому не даючи переваги. І князь для нього був таким самим, як останній жебрак. Головне, всього себе віддав своїй справі. Оволодів нею так, як ніхто. Взяв на себе оцю відповідальність дбати, дбати. Не на подвиг себе налаштовував, на дбайливість, на опіку, на турботу. Але послідовно йшов цим шляхом. Насправді, кожен з нас може стати дбайливим і намагатися отримати відповідний рівень в тій справі, яку береш на себе, і не ухилятися від відповідальності, і йти вперед, не надаючи переваги можновладцям, а думаючи про те, щоб здійснилося на тобі і на всіх поряд з тобою воля Божа. Насправді це досяжно. У нас є часточка мощей священномученика Макарія. Він покликав його. Він сказав, ось я, і пішов. Його покликано було на кафедру Київську бути митрополитом. Хтось ухилився, він сказав, якщо мене кличе Бог, я йду. І надиханням Божим вирішив, що обов'язково треба бути на тому місці, де його паства в Києві. Хоч це було на той час небезпечне місце. Але він пішов. І по дорозі служив в селі літургію, а тут напад навали якоїсь І він сказав: діточки, тікайте, а я залишаюсь, бо я служу літургії. Я не можу припинити. І кожен священник не може припинити служити літургію, що б не відбувалося. Гармати б'ють, пожежа починається, він не може зупинити літургію. І він не зупиняється. І з чашею в руці гине, тому що вірний. Насправді це досяжно. Не обов'язково гинути, обов'язково бути вірним. Не обов'язково йти на якийсь подвиг, обов'язково брати на себе відповідальність, справу життя, йти своїм шляхом, призначеним саме тобі, іти і таким чином наближатися до святості. Що особливого в долі священномученика Олександра двадцяте століття, тридцять восьмий рік? Та нічого. Він просто був єпископом і не міг зректися, просто не міг зректися, тому що він віруючий, він знає, що це не можна зробити. А тут гоніння на церкву, а тут священнослужителів одного за одним заарештовують. Ну, значить, така воля Божа, каже він собі. І його арештовують. І дуже через короткий час людину дуже похилого віку, за вісімдесят їй було, похилого віку. І треба, виявляється, розстріляти. Через що? Через її вірність. Вона вірна собі, своїй вірі, своєму Господові. Будемо сподіватися, що нас не поставить доля в такі умови, що вірність свою треба довести своєю загибеллю. Але це не означає, що не треба мати вірність.